Ігор буквально вчора сидів на цьому диванчику. У нього була презентація його дебютної книжки «Ich möchte додому». Ігоре, як пройшла твоя презентація? А, так, будь ласка, ближче до мене. До мене ближче просто. Десь 50. Щоб камера захватила.
Ага, так.
Як пройшла твоя презентація?
Ну, вона пройшла приблизно так само, як я займав місце на цьому дивані, досить спонтанно, і я не одразу зрозумів, що я маю говорити, як маю говорити, але в підсумку, ну, я ще годину після презентації говорив сам з собою, що ж я міг ще додати, що я сказав так, що не так, і, ну, це дивні враження, надихаючі певною мірою, і, ну, і власне, сам факт те, що вже другий вечір підряд я приходжу до книгарні «Є» як на роботу, ну, він надихає.
Що ти чекаєш від своєї книжки? Вона от вийшла в нас в цьому році, і наступний рік її треба продавати.
Ну так, я по інтонації вловив, що з останнім справи йдуть не дуже. Тому я перепрошую. Власне, коли ти погодився, ну, написав листа, що Темпора бере рукопис до роботи, ну, окрім щастя, ейфорії, того, що мрія збулася, потім другої хвилі прийшла думка, я візуалізував, як розгнівані читачі, критики ставлять Артема Скорину на воза, обмазують дьогтем і возять по Прорізній, в повітрі витають якісь супліки, інвективи образливі. Ну, поруч Темпори офіс, тому це зручно. Але, тобто, якщо вже про Прорізну, то там знаходиться пам'ятник Лесю Курбасу. Режисер, театрал, сценарист. Поруч знаходився офіс молодого театру, де, власне, він працював, очолював його. Він загинув в 37-му році в Сандармосі. Це так радянська влада святкувала 20-річчя революції. А якщо пройти Прорізною нижче, то там знаходиться пам'ятник пану Паніковському. Це літературний персонаж, 12 стільців, який нічого, ну, жив веселе життя, крав гусей, пиляв гірі і тому подібне. І питання в тому, що вони із Курбасом жили в один період, це 30-ті роки, але один загинув на Соловках в Тезі, а, ну, Паніковський от показував, що начебто не все так було погано. Тобто я так химерно і через візуалізацію обструкцій на Прорізній і цих пам'ятників хотів би сказати те, що, ну, я думаю, що історія — це не те, що було, це те, що написано, зафільмовано, намальовано. Тому мої очікування від книжки, щоб, ну, скажімо так, Читачі сприйняли описаний мною період, а це сучасність, як так достойний, як зразок, один із кадрів життя, яке сьогодні відбувається з кожним з нас, із нашої країни.
Чи змінилося ставлення твоїх рідних до тебе як тепер уже до письменника?
Ну та, поза сумнівом, ну, мама, вона була в шоці, вона дивилася вчора до другої ночі інтерв'ю із книгарні є. З характерної особливості нашої родини є те, що кожне коліно ворогує з іншими, тобто прямо війни війноньки. І коли вийшла книжка, то тітка, з якою ми не спілкувалися там, не знаю, років 7, то вона от я хочу цю книжку написала матері, тобто і вони поспілкувалися. Ну, це якщо про рідних, то так.
Дякую. А щодо збірки «Гарний день, аби жити», на наступний рік що можна планувати?
Ну, оскільки я так здогадуюсь про продажі мого роману, тому, напевно, я не та людина, яка має радити контент-план з продажів. Ну, головне мото на наступний рік, ну, очевидно, що війна триватиме, і в складні часи це надовго і вони не закінчаться, тому, напевно, мото, девіз триматися разом в цей час.
Дякую. Можливо, питання до Ігоря? Андрій, ти сьогодні дуже активний.
Мені дуже цікаво. Пане Ігоре, в мене таке запитання до вас. Я читав, що ви були і не знаю, чи зараз є автором блогу на сайті Трибуна, спортивному, зокрема футбольному, так? Я не помиляюся, так?
Так.
І відповідно, у мене є запитання, чи не було у вас думки написати щось так більш тематично пов'язане з футболом, ще більш, ніж от в вашій книжці. І ще одне питання, воно, можливо, мене станом на зараз найбільше хвилює, чи варто Луніну залишатися в Реалі, чи піти, а якщо, то в який клуб?
Ну, почну з кінця. Луніну однозначно треба залишатися, тому що це, ну, я сам з Карлівки Полтавської області, а за 30 кілометрів знаходиться місто Красноград, і Лунін родом з цього міста. Тому Красноград, Мадрид, він вирвався, йому вдалося. Тому нехай лишається там. І, ну, там, здається, у нього перспектива продовження контракту до 9-го року, тому очевидно, що тренерський штаб в нього вірить і, напевно, в нього все складеться. А перше питання я забув. А, з приводу блогу на трибуні, так, він тематичний. Одного разу доля Занесла мене до Сербії і, власне, Балкани, ну, просто досі зі мною. Я там ходжу по вулиці, коли бачу оголошення там про реклама, те, щоб засклити балкони, я читаю як Балкани. Досі не відпускаю, коли я побачив на окружній покинуту фуру на словенських номерах із квітами, тобто її закинув вже 2 роки, я прямо кожного ранку намагаюся дивитися, чи вона стоїть на місці. І блог, власне, мій про спорт балканський, тобто це базова Сербія, але також Хорватська, Босна і Македонія, тому весь цей околодок. А в плані написати книжку про спорт, ну тут перше питання, це доведеться конкурувати із Демчуком, тому що я навряд напишу щось.
А його немає.
Ну так, але я, як можете побачити, дуже погано бігаю, тому а він людина дотична до ультрас і цих всіх прекрасних людей. Тому, напевно, треба буде добре подумати. Тому, ну, блог я дописую періодично, ну, Балкани вони дають приводи для того, щоб згадати на них у блозі, але, ну, певно, суто про роман, ну, в мене немає такої зануреності саме в спорт, тому що, ну, по зовнішньому вигляду, очевидно, що я зі спортом на ви. Тому, але, ну, можливо, нон-фікшн це, ну, не художка, а щось, якийсь перелік історій, тобто, ну, той же самий блог, там порядка 20 текстів є там про Новака Джоковича, про Мати Парлова, це боксер з Хорватії, ну, так і далі. Тому можливо, але, ну, поки що це досить так на рівні думки. Ну, але дякую, що ви люб'язно штовхнули мене в цей бік.
Дякую вам. Я сподіваюся, у Луніна все вдасться.
Я сподіваюся, не менше.
Ще в когось питання до Ігоря є? Тоді я тебе відпускаю. Дякую Ігорю. Ігор Перенесієнко, автор книжки «Ich möchte додому».